Після деокупації Нагірного Карабаху, коли Кремль зрадив своїх союзників в Єревані, Анкара надала Баку серйозну і потужну підтримку, на Південному Кавказі сформувалися абсолютно нові геополітичні реалії. Вірменія почала орієнтуватися на Євросоюз, Азербайджан ще тісніше зближається з Туреччиною.
Все, що ми бачимо зараз, це повністю втрата Росією впливів на Південному Кавказі, точніше в Вірменії і Азербайджані. І якщо все буде рухатись в тому напрямку, в якому воно рухається на сьогоднішній момент, то надалі можемо говорити, що питання того, коли Грузія почне грати в подвійну гру між Туреччиною і Росією, це питання достатньо короткого проміжку часу.
І Кремль вперто відмовлявся визнавати нову геополітичну реальність, живучи ілюзіями колишньої своєї могутності. Тож у Москві вирішили показово провчити Баку і нагадати, хто, на їхню думку, господар на Кавказі. А паралельно почали формувати антиазербайджанську політичну силу у Вірменії з розрахунком, що вона прийде до влади і зірве підписання запланованого мирного договору.